Дівчата, ніколи в житті не додумайтесь робити дівич вечір за день до весілля. В моєї подружки було весілля. Вона каже: тьолки, в мене не було дівішника, сьогодні до дівішника. Для вас сюрприз. Я говорю, може не надо, от прям, ну типу, от може надо, каже, да я тебе отвечаю, ми в 9 будемо вдома. Склейка. 9 вечора, літо.
Так.
Ми п'яні просто в ноль. Бесідка, яка вже шифер отак, ну, вони, короче, танцювали і хотіли залізти, зробити фокус там через кришу в бесідку залізти, загнули шифер, ну, короче, п'єць просто. Ми стоїмо так по груди в воді, і невесті немає чим запити водку, бо вона залізла з водкою, і стакан пластиковий. І вона отак наливає стакан водку, вона каже, є чим запить, б***. Я кажу, нема. Вона отак випиває водку, черпає воду з озера, і вода з озера запиває. Я говорю, чуєш, може на цьому етапі ми якось стопанемо? Вона каже, ти чо? У мене дівішник раз в житті. Я говорю, ну да, не то, що весілля, блядь. Ми єлі її заперли в 3 години ночі додому. А в 6 ранку мав приїхати гример. Гример приїхав, Даші нема. Де Даша? Мишки привели додому. А Даша з'їхала в караоке. В 6 утра ми їдемо в караоке. Вона зі своєю ще одною подружкою, яка допомагає с'їбатися від нас, ми лягли спати. Вони на барній стойці співають караоке. Я говорю, ти що, їбанулась? Говорю, в тебе сьогодні свадьба. Вона каже, їбать!
Це сьогодні?
Ми її приволокли додому.
П'яна наречена була.
Вона п'яна просто в соплі. 10 має знімати ранок нареченої, а єдине, що можна наречену зробити зранку, це обригати туалет.
Я, ну.
Коротше, ми її збирати, там ми робимо просто загальні кадри, там, де вона, типу, так на кроваті, так «А-а-а!» А ми, типу, її подушками б'ємо, да, типу, ми її подушками, типу, б'ємо, обкидаємо її просто, щоб не було видно її, просто, да.
Типу грається.
Ми її гримірували льожа. Ну, робили, бо вона все время спала.
Чуєш? А можна було гримера замінити на того, що ну, перед після смерті.
Коротше, ми її посадили. Вона каже, я так напилась в день свадьби. Я говорю, да, і це тільки початок, це ранок. Коротше, вона протверезила десь вже, вона сказала, що вона не дуже повна, як вона казала, да, а вона в РАЦСі накидала жарти, б***. От просто церемоніймейстер, це жінка з цим, шановні наречені, і вона, га, б***, шановні, ну от а ми, тобто ніхто, окрім нас, ну тільки її там батьки і близькі родичі викупають, що вона п'яна. А родичі зі сторони її чоловіка не викупають, що вона така прикольна дівчонка.
Думаєш, що от весела.
І вони Просто в якійсь. От іде цей, і там щось, там вона каже, що там обітниці, туди-сюди, і вона так на нас, отак от розвертається на нас, така. А ми стоїмо, ми просто, ну, а що ти зробиш в цій ситуації? Наша п'яна подружка зараз виходить замуж. Все, і ми поїхали на фотосесію. Відтоді вони не фотографували з того, що вона спала в машині, вона заснула. І ми там, типа, через, коли вони вже приїхали з медового місяця, вони зробили просто фотосесію, щоб родичам показати, що вони реально фоткались, бо ми не могли сказати родичам, що вона, сука, спить в машині. Всі сиділи, приїхали в кафешку, ми пообідали, поїли супчика, випили по 50 грам, бо треба було теж виправити здоров'я. А вона спала в лімузині, проснулася, її підправили, і ми заходимо в ресторан, і що вона робить перше в ресторані? Вона каже, а є шампанське? І вона тільки три бокала глек і ожила.
І знову дайте мені мікрофон!
Це була одна із самих феєричних весіль, на яких я була взагалі. Тому що потім жених поняв, що він вже з нею нічого зробити не може, він з цим змирився. От, і вони це.
І вони зараз живуть весело і щасливо.
Вони живуть неймовірно, в них двоє дітей, вони щасливі, да, в них все прекрасно, все
Вмерли в один день. Ні? То? Клас.
Вона знає про них чи ні?
хорошо. А, до речі, там ще там погуляли ми весілля, і відеограф віддав відео, і вона побачила себе на п'яному цьому, і вона, да, більше не п'є.
І зав'язала.